Добрий день, любі діти, шановні батьки! Сьогодні маємо нагоду поговорити про головне багатство України. А яке? Спочатку відгадайте загадку. Виростав він в полі, колосок рум'яний, відродився борошном коровай духмяний. Що це? Так, звісно, це хліб. Подивіться. Як пахне хліб? Ви знаєте, як пахне хліб? Диханням сіяча, вогнем безсонних діб, трудом і творчістю, людським гарячим потом. Він пахне солодко, як пахнуть меду соти. І дійсно, з цього маленького колосочка виростає золоте зерно. З нього виробляють ось таке біле пшеничне борошно. З житніх колосочків виготовляють житнє борошно, а з них печуть ось такий чудовий хліб. Він наче на сонечку засмаг. А які ще вироби печуть із пшеничного борошна? Булочки, рогалики, печиво, медяники. А ще матуся з бабусею печуть смачні, смачні пиріжки з капустою, м'ясом. Варять варенички з вишнями, подають із сметаною, смажать млинці, оладки з родзинками. Мм, смакота! У кожному домі сьогодні на столі є хліб. А колись були часи, коли в Україну прийшло страшне лихо, біда. Не було що їсти, не було хліба. І старі люди, які пам'ятають той час, навчили своїх дітей і онуків берегти хліб. Казали так: бери стільки хліба, скільки можеш з'їсти. Не кидай хліб у сміття, не кидай його на підлогу. Краще зроби з шматочків хліба, що не доїв, сухарики, а крихти хліба віддай птахам, вони тобі подякують. В українців особливе ставлення до хліба, бо вони щедрі, працьовиті, вирощують стільки всілякого збіжжя, а особливо пшениці, що можна нагодувати не тільки Україну, а й багато людей по всьому світі. Кажуть, пісня – то душа українця, хліб – головне багатство України. Діти, допоможіть своїм матусям і бабусям приготувати смаколики з пшеничного борошна і пригостіть ними обов'язково своїх рідних і друзів. Я знаю, що дехто з вас Допомагає мамі готувати з борошна всілякі вироби. Вам сподобалось заняття? А що саме вам сподобалось? Які нові слова ви тепер знаєте? Зерно, колосок, борошно, пшениця, жито, печиво, хліб. Чому хліб називають головним багатством України? Бережіть хліб, діти, нехай завжди він буде у вашому домі. Кажуть люди, де хліб, там життя. Він пахне степом, сонцем у жнива. Коли, мов князь, сповзає із лопати, вже хліб печуть, і дух життя багатий поволі завойовує права. Дякую вам. До зустрічі!